Всім привіт! Ви на моєму каналі Книгоманка, і сьогодні ми з вами поговоримо про новинку. Це книга «Мова драконів» Ес Еф Вільямсон. Я чесно шукала, а, хто ж ця авторка, яке її ім'я, і ані в англомовному, ані в українському інтернеті ніде через пошук не змогла знайти, тому якось так воно і буде. Отже, ця книга вийшла в липні видавництва Рідбері. Вона неймовірно красива, я вам потім її ближче покажу. Я її дуже хотіла, от прям капець як сильно. Я її поїхала в книгарню, купила, вихопила, дочитала там те, що я читала на той момент, і одразу взялася за читання цієї книги. Тому що там а, по сюжету обіцялося абсолютно все, що я люблю. Дракони, політика, альтернативна історія, пропаганда. Все солоденьке, зібрано в одному місці, і потім ще додається Dark Academia. В цей вайб він мав би стати дуже крутим і дуже класним, але спойлер до відгуку, мені не сподобалось. Я розумію, що моя думка дуже сильно розходиться з думками блогерів, які зараз гуляють в буктюбі, в буктоці, всі цю книгу нахвалюють, але я її не відчула. І зараз давайте з вами поговоримо спочатку про сюжет, а потім чому мені не сподобалось. Отже, сюжет. А, наша головна героїня Вів'єн мріє стати перекладачкою мови драконів. А в альтернативному Лондоні дракони живуть, в принципі, разом з людьми, і вони а, мають своє місце в соціальній ієрархії. Бути перекладачем мови драконів – це, в принципі, одна з найпрестижніших спеціальностей, і наша героїня, вона активно йде на шляху до цього. Одразу з самого початку книги нам дається зрозуміти, що для того, щоб здійснити свою мрію, чомусь нашій героїні довелося зрадити свою найкращу подругу Софі, яка була вимушено через це переміщена до нижчого класу. І так, в цьому альтернативному Лондоні, альтернативній Великій Британії існує класова система, де люди, які не здали іспит, знаходячись у власному класі, вимушено переміщаються на клас нижче, де набагато гірші умови життя. Отже, дракони, як іноді, спілкуються і контактують з людьми, але насправді це заборонено. Незважаючи на те, що існує а, певний інститут, який займається мовами драконів, існують спеціалісти. В середньому люди не мають можливості спілкуватися з драконами, тому що вони живуть, в принципі, більш-менш ізольовано одне від одного. В деяких провінціях вони контактують, але в самому Лондоні, в принципі, це практично неможливо. Далі ми бачимо лінію бунту і протесту проти такої класової системи і тієї історії, яка нав'язується пропагандистсько владою і урядом, який діє на той момент у Великій Британії. А прем'єр-міністерка Віверн Майер, вона, в принципі, контролює всіх а, і контролює класи, які існують в її країні. В той же час паралельно є королева драконів Ігнація, і вона також зі свого боку контролює дотримання мирної угоди з боку драконів. І, в принципі, якщо ви не читали книгу, то збережіть собі це відео і не слухайте відгук далі, тому що далі підуть спойлери. Отже, наша героїня є членом родини, яка, виявляється, пов'язана із повстанцями, які бунтують проти панівних класів. Її батьків заарештовують, вони з сестрою залишаються вдвох, і наша героїня Вів'єн вирішує йти на радикальний крок і звертається по допомогу до дракона, який має спалити офіс прем'єр-міністерки, де знаходяться докази проти її батьків. В принципі, це успішно їм вдається, дракон палить офіс, але Вів'єн в цей момент хапають, заарештовують і відправляють в тюрму, тому що розуміють, що вона має відношення до цього підпалу, бо їй вистачило розуму піти на саму цю, до самої цієї будівлі на Даунінг-стріт, яка горіла в цей момент. Отже, в тюрмі нашу Вів'єн вербують на співпрацю з прем'єр-міністеркою і переконують її, що якщо вона витримає угоду, яку вони заключили, якщо вона зробить те, що від неї вимагається, то її родину повернуть в суспільство на тому ж класі і з них знімуть всі звинувачення. В цей момент Вів'єн каже, що вона також хоче, щоб це поширювалося на її брата, двоюрідного Маркуса, який разом із нею і з її родиною потрапляє в цю історію, що їх заарештовують за відношення до повстанців. І ось наші Вів'єн і Маркус відправляються в окремо призначене місце, Блетчі парк, де вони починають працювати разом ще з іншою групою молодих людей над вирішенням певних питань, які актуальні для уряду.
Виявляється, що уряд хоче підкорити собі драконів. Є система а, взаємозв'язку між драконами, яка називається ехолокацією, де вони там на певних частотах можуть без використання слів, без використання мови спілкуватися одне одному. І саме цей код дракона має розшифрувати Вів'єн, а, а її а, брат а, має а, також відпрацювати свій шлях, він займається питаннями а, анатомії драконів. Він займається анатомією драконів, і він а, разом з іншими має збудувати такий аналог дракона, якого можна буде використати в війні майбутній проти драконів. Третя група людей в цій Дарк Академії, в цьому Блетчі Парк, вони займаються питанням того, як виростити армію драконів і яким чином вони намагаються зрозуміти, яким чином ці дракони зростають і як ці яйця можна висидіти без допомоги справжнього дракона. Отже, там починається просто такий капець. Їм створюють конкурентні умови, в кожній групі переможе хтось один, вони мають почати воювати одне з одним. Там є лиходій Ральф, він племінник прем'єр-міністерки, і він там охоронця грає в цій історії, вартові миру вони називаються, і в цьому світоустрої. І, в принципі, от все це відбувається паралельно з повстанням, яке накручується, в якому, як виявляється, до якого мають відношення в тому числі люди в цьому Блетчі парку. І а, наша Вів'єн проходить там певний процес трансформації від людини, яка вірила в те, що уряд робить правильно, до людини, яка долучається до повстанців. Паралельно в книзі є любовна лінія. Вів'єн зустрічає в цій, в цьому Блетчі парк, в цій умовній Дарк Академії, вона зустрічає Атласа, він а, молодий хлопець з третього класу, який живе, а, був священником і хотів би стати священником, але от його привели сюди, тому що він добре розбирається там на певних нюансах, і його в тому числі розподіляють до того відділу, які займаються вирощуванням драконів і формуванням умовно цієї армії. Для того, щоб проводити експерименти, викрали кілька яєць, і от Атлас займається саме цим. Для того, щоб вижити, він також відправляється і має виграти в своїй групі, в якій є ще одна дівчинка, яка потім протягом сюжету гине, тобто фактично в нього там лишається, не лишається конкурентів, наскільки я пам'ятаю.
І ось наші герої, в принципі, разом працюють для того, щоб вирішити цю проблему. І ясно, що от саме Вів'єн, вона сама розумна, вона найкраща, і тільки вона може розгадати цей код драконів. В принципі, з цією історією не було проблем, якби в мене не було відчуття, що вона тупа. А, да, вона там протягом книги а, демонструє певні знання з лінгвістики і так далі, логіку в цих, цих питаннях. Вона починає розгадувати цей код дракону і, в принципі, розгадує його саме вона. Але тут ми переходимо вже від сюжету до того, чому мені ця книга не сподобалась. Для мене от саме на стадії Вів'єн, яка найрозумніша, найкраща, найкрутіша і на неї фактично єдина надія прем'єр-міністерки, щоб вона могла розгадати код дракона і допомогти їй виграти війну, вона настільки не помічає очевидних і логічних речей, що мене це жахливо дратувало. Протягом книги їй постійно доносять певні люди, що уряд чинить неправильно, що прем'єр-міністерка чинить злочини для того, щоб тримати цю класову систему так, як їй вигідно. Але Вів'єн постійно виправдовує класову систему і постійно намагається всім довести, що так, як є зараз, правильно. Її взагалі не хвилює те, що їй розказують про низку злочинів, їй розказують про жахливі умови життя третього класу, їй показують, в яких жахливих умовах живуть дракони в цій ситуації і в тій системі, яка існує, але вона вперто, там, ледь не до останніх сімдесяти-п'ятдесяти сторінок книги, продовжує всім, блін, доводити, що прем'єр-міністерка чинить правильно. І мене це настільки дратувало, що це максимально тупо. Ну, якщо порівнювати, наприклад, з четвертим крилом, бо багато хто каже, що Вайолет тупа, а, я з цим не згодна, про четверте крило в мене буде окреме відео, ми окремо про це поговоримо, але ну, давайте згадаємо, що Вайолет, як тільки зрозуміла, що все не так, як вона собі уявляє, буквально за п'ять хвилин прийняла всі потрібні рішення.
Тут ми маємо триста сторінок плюс, коли героїня продовжує топтатися непонятно на чому, і це після того, як прем'єр-міністерка заарештувала її родину, і її родині загрожує страта, і сказала, що, незважаючи на свою первинну обіцянку, що якщо саме вона не виграє, то всіх її родині стратять. Тим не менш, вона у нас начебто найрозумніша в цій історії. Друга, просто, я не знаю, як на мене, величезна діра сюжетна – це самі дракони. Вони прикольні, там, де вони є в книзі, в принципі, до них питань особливо немає. Як на мене, то, мабуть, найкращий персонаж цієї книги – це дракон Чумана. Вона от якраз прикольна, вона має правильні цінності, вона правильно зробила висновки від дій, які чинила сама в минулому. І от вона гарний, класний, зразковий персонаж. Але дракони фактично, якщо а, аналізувати все те, що сказано в книзі, живуть ледь не впроголодь. Величезні, вогнедишні створіння, які можуть знищити місто за, ну, не знаю, за двадцять хвилин, які просто могутні до неможливості самі по собі в будь-якому випадку, вони а, вимушені заробляти собі на життя тим, що вони обігрівають камінь а, своїм диханням, гріють будівлі людей для того, щоб не вмерти з голоду. А, ви собі уявляєте, щоб а, таке могутнє створіння жило впроголодь і дотримувалося мирної угоди? Як на мене, то це а, ну, звучить навіть трошечки не те, що тупо, воно абсолютно нелогічно. Третя важлива частина і важливий аспект – це а, любовна лінія. А, це young adult, в принципі, наявність якоїсь любовної лінії зазвичай достатньо популярна історія в young adult, хоча для мене ну, взагалі в історії не обов'язково має бути кохання, може бути просто, там, не знаю, якась співпраця героїв, і це абсолютно не мінус для а, книги і не мінус для сюжету. В даному випадку у нас є любовна лінія між Атласом та Вів'єн, і вона розвивається там на цій от нотці забороненого кохання, те, що він священник, що він дуже хоче бути з нею, він відчуває до неї емоції, але як священник він не може собі дозволити, тому що він обирає Бога. І, в принципі, тут було все нормально, і для мене ок, теж одразу скажу, те, що немає сексуальних сцен, немає сцен вісімнадцять плюс, для мене це ок, в історії це абсолютно не обов'язково, можна описати прекрасно емоції, щоб бігли мурашки по шкірі без всього цього. Але в даному випадку ти просто там, ну, спостерігаєш за цим і не відчуваєш нічого. Ну, я не відчувала жодного трепету в їхніх відносинах. А, був тільки єдиний момент от в самому кінці, коли це теж спойлер, Атлас, він помирає. І тоді от для мене воно там десь якось трошечки стало сумно, але чисто сумно за нього, що він помер, а не через те, що Вівіан його втратила. А для мене було ще максимально дивно те, що коли Атлас загинув, якщо ти же в нього закохалась, ти відчуваєш до нього якісь емоції, але ти от практично от він помер, вона тікає, не забравши його з собою, хоча під'їхала машина, і вона могла би закинути його тіло також із собою в цю машину, щоб забрати його. Але вона тікає сама і залишається він на полі битви. І потім вони сидять всі разом, дивляться на захід сонця, і вона, там, їй сумно, але начебто все ок, вона планує своє подальше життя. А, я не знаю, якщо ви читали Сару Джей Маас, то ви пам'ятаєте момент, коли а, в Дворі шипів і троянд помер Різенд, і це була просто катастрофа. Я плакала, я ревіла, я думала, що все ж таки а, він помре, і авторка його не поверне в історію, і це просто була трагедія. Я не знаю, коли помер Ліам, мені здається, плакали всі. В тому числі і люди, які були поруч з ним в книзі, проживали шалені емоції. А тут ми бачимо просто next, проїхав. Біжимо далі. Тому для мене і ця лінія теж вона була якась втрачена, і я не оцінила цей сюжетний поворот автора. Підсумовуючи, книга, я мала до неї прямо дуже великі очікування, незважаючи на те, що я бачила, що на Goodreads оціночка нижче чотирьох, для, ну, для мене це не завжди показник, іноді а, книга буває хорошою, просто там вона або дуже сильно подобається, або дуже сильно не подобається, тому багато хто ставить один-два і збивається рейтинг. Я все одно очікувала від історії, в якій є всі основні тропи, які для мене топові, і так багато важливих питань, особливо там питання пропаганди і ролі мови в умовах війни. Я очікувала від цієї книги, що вона мене просто розірве, що я буду розбирати її на цитати, і вона буде просто дуже-дуже сильно відгукуватися для мене на емоційному рівні. Натомість я її читала повільно, спокійно, в мене не було бажання, там, не знаю, засісти і дочитати її до ранку, хоча вона читається <laughs> максимально легко, прямо можна реально, її реально прочитати за день, я її прочитала десь дні за чотири. А, і тому я вважаю, що авторка просто а, не задавала дуже багато питань, підняла дуже багато проблемних моментів, намішала в книзі абсолютно все, що тільки можна собі уявити, і не довела до пуття практично нічого.
А, є друга книга, а, точніше, вона зараз в стадії завершення написання і підготовки до публікації. А, на січень двадцять шостого року запланований реліз в США. Я не буду її замовляти, принаймні поки я не зрозумію, що люди її багато хто прочитали, і а, якщо я не зрозумію, що ситуація стала набагато краще і, можливо, відповіді на всі ці мої питання і втрачені, як для мене, сюжетні діри, а, буде в наступній книзі. А, я взагалі крейзі, і якби вона мені дуже сподобалась, то я би її сто відсотків замовила по передзамовленню зі Штатів, я таке практикую, а, але в даному випадку це взагалі не та історія. І я думаю, що я відсотків дев'яносто що продам цю книгу, вона в мене в прекрасному стані, я її читала дуже акуратно і, в принципі, вона практично як нова, я її готова продавати. Це, як на мене, найбільший показник того, що книга мені не зайшла і, скоріше за все, не зайде ніколи. Я би дуже хотіла почути ваше враження від мови драконів і діліться ним в коментарях. Всім дякую, хто додивився до кінця. Цілую, люблю, пока!